Вітаю! Сьогодні хочу звернути увагу на наш уряд. Якщо використовувати тезу Володимира Зеленського про те, що він, можливо, не найкращий президент, але найдосвідченіший президент під час війни, то цю тезу можна повною мірою перенести і на наш уряд, і прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Вперше в історії незалежної України, попри непрості перипетії в нашому житті, і коронавірусні, і війну, уряд Шмигаля вже керує і працює на своїх посадах більше п'яти років. Я не пам'ятаю в історії, щоб бодай якийсь уряд в мирний, спокійний період залишався так довго на своїх посадах. І от появилася нова хвиля про можливе звільнення прем'єр-міністра або бодай частини міністрів. І багато експертів говорять про те, що ну, насправді такий уряд, напевно, влаштовує президента, тихо, спокійно, вони ні на що не втручаються, е, ну і ні на що не впливають. Хоча час від часу ми бачимо на абсолютно повні провали, зокрема вирішенні ключових питань фінансування національної оборони, Збройних сил України. І, власне, саме з огляду на це йдуть розмови про можливість заміни чи переміни силових міністрів. Насправді для мене оцінкою діяльності уряду є те, як ставиться до них українське суспільство і наскільки вони продемонстрували свою доброчесність, передовсім, професіоналізм і патріотизм. Ну, громадську думку все зрозуміло. Останні дослідження говорять про те, що прем'єр-міністру, до речі, як і голові Верховної Ради, і уряду, як і Верховній Раді, повністю довіряє порядка двох відсотків, ну, Верховній Раді один відсоток, а уряду і прем'єру в районі двох відсотків. Навіть якщо допустити, що і додати сюди відносну довіру, все рівно цифри мінімальні, тобто, умовно кажучи, мова йде про десь кожну п'яту людину, яка довіряє, і абсолютно більшість, а мова йде вже десь про сімдесят п'ять відсотків, які не довіряють ні уряду, ні Верховній Раді. Але зараз йдеться про уряд. Але проблема навіть не довір'я. Можна сказати, що українці критичні, вони завжди критично ставилися до урядів. А зараз про доброчесність. Чому я сказав про доброчесність і некорупційність? Бо, власне, команда Зеленського отримала шалену підтримку на виборах, спочатку президента, потім Верховної Ради, коли йшла партія «Слуга народу», виходячи з того, що вони заганьбили баригу, друзів бариг і всіх корупційних попередників, і сказали, що з нового чистого листа чесні, незаангажовані люди, хай із помилками, з браком досвіду будуть некорупційно діяти в інтересах української держави. І от я вам про цей некорупційний уряд скажу з огляду на те, що маємо зараз новий скандал з віце-прем'єром і міністром національної єдності Чернишовим.
який під тиском президента повернувся за кордоном і сказав, що конструктивно провів дискусію з слідчими НАБУ. Хоча, спасибі засобам масової інформації, які надрукували матеріали цього слідства, слідчі прямо звинувачують його в абсолютній корупційній оборудці, де за рахунок заниження ціни на землю і неправомірної допомоги одній бізнес-структурі, тобто він і його команда отримали за абсолютно смішними цінами низку квартир і таким чином нанесли шкоду нашому бюджету. Так от якось хтось мало зауважує, що насправді це норма вже не виняток. Значить, це третій віце-прем'єр-міністр, якого звинувачують прямо чи опосередковано в причетності до корупційних справ. У нас про віце-прем'єр-міністерці Стефанішиної тягнеться корупційний шлейф з попередніх років, де вона із активною представницею команди Януковича Лукаш завищила суттєво замовлення на виконання аналітичної чи інформаційної роботи, і про це є докази, і ця справа залишається. Щоправда, вона не ходить на допити і проти слідчих дій. Ну, така класичний міністр юстиції, навіщо ходити, значить, на допити, це ж не, не пересічний громадянин, а цілий міністр юстиції, який зобов'язаний дотримуватись законності. Це, до речі, нагадує мені ще одного заступника міністра освіти, громадянина Канади і України Вінницького, який, попри припис суду, підтвердить чи спростувати те, що в нього громадянство Канади, що він подвійний громадянин, він просто не, не виконує, нікуди не ходить. А навіщо? Ви скажете, два віце-прем'єр-міністри. Ні, третій віце-прем'єр-міністр абсолютно чітко згадується серйозною людиною, першим заступником міністра оборони, який пішов, щоправда, з цієї посади, очільником відомого авторитетного фонду «Повернись живим» Віталієм Дейнекою, Дейнегою, який говорить про те, що після того, як була відкрита справа за корупційні дії голови Держкомзв'язку Щиголя, він сказав, що ці люди прямо підпорядковані Федорову, Міністерству цифри, і прямо звинуватив, як він каже, цю корупційну мафію, значить, яка заробляє на так званій цифризації, і починаючи з армії, Міністерства оборони і закінчуючи іншими міністерствами. Тобто, ну, щонайменше три віце-прем'єри. Два міністри А П К в уряді Шмигаля. Спочатку міністр А П К Сольський, потім виконуючий обов'язки міністра Висоцький, звинувачені корупційних дій. Сольський взагалі в унікальній ситуації, тобто він як голова комітету день і ночі переконував нас, що нарешті корупційні схеми оборудки з землею завершаться після того, як вони пролобіюють нову, нову редакцію земельного кодексу, і тепер будуть по-чесному за найбільші гроші продавати. І сам попався на історії з привласненням землі, відповідно всупереч цих приписів, так мовити, і постанов. Якщо йдеться про міністрів оборони, то ну, є серйозні претензії, і ми розуміємо, це стосувалося і попереднього міністра оборони в уряді Шмигаля, і є багато вже застережень до найвищих чинів Міністерства оборони, і сумнівно, що міністр теперішній Умеров не знає про ці оборудки, про які згадуються так чи інакше. Ну, я вже не кажу, друзі, про там, міністра освіти чи інших посадовців, які сказали, що ну, хтось написав за них дисертації, їх, да, там є плагіат, ну, ми не читали їх, за нас їх захистили, ну, ми від цих дисертацій відмовляємося. Ну, це ж ніби не злочин і так далі. Тобто в уряді, де, умовно кажучи, живого, чесного міністра, який не подав жодний скандал, не можна знайти, і президент шостий рік думає, чи треба міняти уряд, чи не треба. До речі, в зв'язку з цим порадимо тим людям, які консультують президента, з Офісу президента, про те, що президент взагалі не причетний до вибору кандидатури прем'єр-міністра, як не парадоксально, можливо, для них це звучить, а взагалі наша парламентсько-президентська модель, зафіксована в Конституції, передбачає, що парламентська більшість повинна обговорити кандидатури на своїх загальних зборах, висунути кандидата, послухати його програму і направити документи про кандидатуру нового прем'єр-міністра президенту. Президент може лише відхилити з міркувань, що той має судимість не скасовану за формальними ознаками, а так він носить кандидатуру, яку подає йому парламентська більшість. Так само і історії звільнення. Тобто, ну, президент не, не обирає прем'єра, обирає це парламентська більшість. Ну так, щоб нагадати. Ну, я вже мовчу про е, молодих некорупційних е, людей, які нібито не працювали в попередній злочинній владі, е, які втекли за кордон і які причетні до серйозних оборудок, і це ж урядова машина. Ну, вибачте, голова фонду державного майна Сенниченко, значить, йдеться про мільярді, мільярдні розкрадання коштів. Це про нього посольство С Ш А і наші міжнародні колеги казали, що це самий чесний і самий прогресивний реформатор фонду державного майна. А він і його колеги зараз на яхтах і з маєтками за кордоном аналізують і насолоджуються життям своєї попередньої некорупційної діяльності. Це голова Національного банку, колишній Шевченко, а Нацбанк це в основі урядової машини знаходиться. Ну, бо з ним вже я наберу голову Верховного суду Князєва, там це інша трошки гілка влади. І в мене питання, яких ще прикладів вам корупційності теперішнього уряду треба навести, Які аргументи від несприйняття українського суспільства, щоб всі зрозуміли, що сьогодні нам не треба уряд людей з корупційними зашкварами, людей, які не розуміють, як написати проект бюджету, бо міністр фінансів Марченко сказав про те, що ми не подаємо до першого червня бюджетну резолюцію, бо не розуміємо, як її писати, оскільки ми не знаємо, коли закінчиться війна. Якщо закінчиться в цьому році, буде один бюджет, який закінчиться в іншому, інший бюджет. І взагалі у нас бракує коштів, передовсім на освіту, там і на гуманітарну сферу. І тут, друзі, ну вже п'ятий рік ми розповідаємо уряду, міністрам фінансів про те, що, очевидно, не, не вчителям і пенсіонерам треба заморожувати, чи медикам і медичним сестрам заробітну плату, а треба провести реформу оптимізації системи влади, про яку ви обіцяли. Ну, ви ж тільки збільшили кількість посадових осіб в системі влади. Навіщо тому ж міністру освіти дев'ять заступників чи іншим міністрам? Да? Як в нас фактично три міністерства в системі освіти диференційовано, вистачає людей, які би займалися. Навіщо Кличку тринадцять заступників? Навіщо міським головам до десяти заступників і купу департаментів, де ніхто не знає, чим займатися? Ну невже не можна на шостий рік діяльності уряду і на четвертий рік повномасштабної агресії Росії ці мільярди скоротити і не шукати в кишенях пенсіонерів і вчителів? Одним словом, почекаємо, чим закінчиться нова хвиля часткового перезавантаження уряду, як говорять владі, чи зміни окремих міністрів, але хотіли, щоб нарешті на четвертий рік кровопролитної війни і одинадцятий рік загальної російсько-української війни появився уряд воєнних непопулярних дій, а не уряд корупціонерів, невігласів і людей, які радше заробляють на війні, аніж пришвидшують її перемогу.